Всім привіт! Ви знову на каналі Antishock Play, з вами Макс, і ми продовжуємо проект «Життя на МАКС», і тема сьогоднішнього відео називається «Свіже повітря та екологія». Звичайно, що це відео, яке типа, вже друге відео в блоці про здоров'я, перше відео було про сон. І безумовно, що ця тема надзвичайно важлива для розуміння такого, ну, такого предмету, як хороше здоров'я. У мене тут один монітор включений, зважаючи на те, що вони вас тут, ви бачите, два темних, в мене комп'ютер працює, один монітор включений, і тут в мене є нотатки, я потім обов'язково їх буду вставляти вам також в відео, щоб, щоб було більш наглядніше. Ну що, в першу чергу хочу сказати, що цей проект, взагалі проект «Життя на МАКС», це проект не для нормісів, це проект для людей, які, які хочуть залізти в самий топ, того, типу, для, якщо ви будете, ну там дехто може вас вважати, що це не важливо, то що я, про, про що я буду говорити. Я абсолютно переконаний, що це дуже важливо для тих, хто хоче максимально швидко і ефективно працювати, розвиватися. Тому в мене, коротше, була сьогодні така думка, що всіх людей їх можна розділити на три типи. Типу, є люди слабкі, є люди сильні, є люди, які ще не оприділилися. І тут діло в тому, що життя пройде і так. І якби що б ти не вибрав в своєму житті бути слабким чи сильним, життя закінчиться, і ти станеш старий, і з часом якби, якби ми всі попадемо в землю. Тому для Всесвіту може і нема різниці, як ти проживеш життя, а для тебе особисто вона по-любому є так само, як і вона є і для мене. Тому, типа, я, я вибираю бути сильним, через це я і буду звертати увагу, я звертаю увагу і так, типа, в своєму житті на такі речі. І е, якщо і через це, типа, для, ну, в моєму житті, типа, це абсолютно нормально бути дотошним і задавати питання, які, можливо, не, не кожна людина собі задає, або, типа, приділяти особливу увагу речам, які не є очевидними. Ну, таке як, наприклад, провітрювання там, чи свіже повітря, чи екологія. Але ці речі надзвичайно важливі, тому ми про них будемо говорити. Я вам розкажу е, свою позицію, а ви приймаєте рішення для себе і вибираєте, що вам краще. Так, перше, що в нас? Екологія сильно впливає, перша моя теза, екологія сильно впливає на здоров'я. І під екологією, якщо грубо, то можна сказати, що екологія – це чистота повітря плюс чистота ґрунту, яка як і чистота, чистота ґрунту в свою чергу впливає на чистоту води і на чистоту їжі, яку, яка вирощується в твоєму регіоні. Тому екологія є суперважливою, і якщо ти живеш в місті з поганою екологією, не знаю, у нас, наприклад, в Україні є там місця, Кривий Ріг, там Донецьк, Дніпропетровськ, металургія, хімпрохімічна промисловість. Якщо там, я бачив, от в Китаї, ви, може, звертали увагу, якщо ви дивилися якісь відео про Китай, там в них проблеми є з тим, що в них смог. Тобто, типу, загазованість, якби з заводів цей дим і газ, якби просто тако лягає туманом в місті. Ясно, що якщо ти живеш, вони носять якісь маски, але воно, не знаю, наскільки допомагає. Якщо ти живеш в місті з поганою екологією в тебе, і ти хочеш бути максимально здоровим і мати класне здоров'я, тобі треба переїжджати. В тебе немає ніяких варіантів, типа, ти нічого не зможеш зробити. Як ти можеш захиститися від повітря, яке, як, як, ну, типа, яким ти дихаєш? Що ти в противогазі будеш ходити, не будеш ходити. Так само вода. І так само їжа, яка росте в цьому регіоні, вона вся буде, вся буде отруєна. Тому є регіони на, на планеті, які більш чисті, є регіони більш брудні. І тому, типу, якщо ти живеш в дуже поганій екології, треба переїжджати. Далі, два. Людина – це частина природи, і вона має бути на дворі. Така в мене теза записана, що закриті приміщення – це штучна і чужа, і чужа річ для нас. З допотопних часів людина, вона бігала по лісам, по полям, займалася охотою і всіма іншими ділами. Якщо ми були в печері, то печера – це таке діло, яке, <laughs> в якому, в якій, типу, люди мабуть, тільки спали, і вона також провітрюється. Там, там вряд ли є таке, що типу, там якісь малесенькі двері, зазвичай просто люди спали під якимось накриттям, щоб не падав зверху дощ. Тобто людина, вона повинна мати, людський організм повинен мати в природі доступ до свіжого повітря, це супер важливо. Про це треба пам'ятати, тому, типу, це то, що ми зараз годинами чи годинами, а деякі люди днями не виходять з дому, ми проводимо там по шість-сім годин в офісі, в закритих приміщеннях, які погано провітрюються, це погано впливає на наш організм, це треба знати, людина має бути на дворі. Якщо я навіть зараз вдома, в мене все рівно балкон чи форточка в мене відкрита, в мене протяг, якщо літом, того, що я хочу в себе, ну, для себе забезпечити максимальний доступ до свіжого повітря, це супер важливо. Далі поїхали. Трошки розкажу вам про різницю між Данією та Україною. Якщо ви не знаєте, то я народився в Україні, довший час жив в Україні, десь до вісімнадцяти років, і останні роки я вже живу в Данії. І таке діло, що поки я жив в Україні, в мене були проблеми зі здоров'ям. Я, я сам з Тернополя, в мене були які проблеми? В мене був постійно закладений ніс. Тобто в мене був постійний насморк, незважаючи на те, що я не був хворобливою дитиною. Я, типу, займався спортом там з десяти років. Я поїхав в Укра... я поїхав з України, мені було дев'ятнадцять, в десять, з десяти, тобто я все життя там, ну, типу, майже там з десяти років до вісімнадцяти я займався спортом. Тобто я робив, якби я старався слідкувати за своїм харчуванням, я робив все, щоб мати хороше здоров'я. Я не пив, типу, не курив, якби я займався спортом, типу, слідкував за харчуванням. Я робив все, щоб бути здоровим, і все рівно в мене не був, в мене, типу, був насмарк, і якби В мене був постійно закладений ніс. В чому була проблема, я не можу вам сказати, але я вам точно можу сказати, що я приїхав в Данію, два тижні скандинавського повітря, я просто в один момент типа, розумію, що якби в мене не закладений ніс, в мене пройшов насмарк через два тижні, в мене пройшов насмарк, в мене, в мене пройшло закладність носу, і в чому була в мене проблема? Що в мене ніс був закладений, тобто я лягаю спати, а типа я не можу дихати. Типа ніс закладений, ти типа його і вишмаркатись ти не можеш, того що типа таке враження, що він просто забитий. Ти видути типа не можеш нічого, і, і виходить, що ти нічого типа з собою не можеш зробити. В тебе в мене або зимою соплі, літом просто закладений ніс, що вночі, що вдень. А деколи бувало таке, що типа ти взагалі якби так з носу тече, що нереально. В чому була проблема, я не можу сказати. Або це сухість, в мене є декілька варіантів. Або це типу погана екологія в тому плані, що сухе, занадто сухе повітря. Навіть це не діло в поганій екології, просто клімат, сухий клімат, занадто сухий клімат для мене. Типа в Данії тут вологість набагато вища, того, можливо, для мене потрібно, потрібно, потрібна, потрібний вологий. Вологе повітря, а не сухе. Тобто це може бути сухість, це може бути так само екологія, тобто в нас не саме чисте повітря, хоча в нас нема там сильних заводів, але, але в нас місто так трошки в ямі, і типу, ясно, що машини їздять, газ, поїзди, автобуси, плюс пилюка, що не настільки може машин, наскільки пилюка. Постійно, типу, погані водостоки біля, біля доріг, і типу, постійно пилюка, машини їздять, і ця пилюка піднімається в повітря, ти цією пилюкою дихаєш. Тобто, можливо, в мене була алергія на пилюку, е, я не можу сказати, але сам факт той, що була така проблема, я приїхав сюди, тут ця в мене проблема зникла. Того, якщо і я, типа, не перша людина, яка, типу, з якої, в якої були в якої проблеми зі здоров'ям зникли після того, як вони переїхали. Тобто, якщо у вас якісь є проблеми зі здоров'ям, то і ви лікуєтесь, не можете вилікуватись, то може просто проблема в тому, що клімат, клімат вам не підходить. Про це теж треба, треба пам'ятати і, типа, треба звертати на це увагу, того що якщо це ваш варіант, то вам треба пробувати переїжджати і дивитися, як буде. Далі, повітря, повітря в Данії, Скандинавії. Така в мене тезочка була. Ну, що можна сказати? Скандинавське повітря, як на мене, воно є абсолютно унікальне в тому плані, що воно вологе, холодне і свіже. Тут, типа, нереальна свіжість повітря. З чим це зв'язано, я не можу сказати. Тут є Гольфстрім навколо Данії протікає, що робить то, що це тепла течія, через то в Данії не так холодно зимою. Тут помірний клімат, тут відповідний бриз. В Швеції приблизно то саме, в Норвегії також надзвичайно свіже повітря. Можливо, можливо, це діло в тому, що це повітря морське, але, як на мене, тут дуже класне повітря і Де б я не їздив, що типа, в Іспанії також, тако, ну ясно, що ті країни, які біля моря, в них також класне повітря, тому що це повітря морське. Але, наприклад, я був в Німеччині, там в Берліні, там взяти, в Гамбурзі, там вже не так. Я був в Гданську, там також повітря морське, але воно все рівно трошки, воно сухіше, як на мене, типа, там не так, не наскільки воно, ну, типа, підходить мені, як тут. Ем, Тому це річ унікальна, якщо у вас буде можливість, обов'язково поїдьте в, на тиждень і зробіть для себе такий, так сказати, ну, новий досвід, відкрийте, поїдьте в Норвегію. В Норвегії дуже класні гори. В Данії особливо, Данія досить пласка в плані природи, природи вона не така цікава, вона цікава в плані культури. Але якщо вам цікаво було подивитися саме щось, ну, отримати досвід саме природній, то це, то це типу, або Швеція, або Норвегія. В Швеції класні ліси, в Норвегії абсолютно епічні скали, гори і фьорди. Ем, далі поїхали. Наступна тема в мене <laughs> написано провітрюй. Коротше, провітрювати кімнату надзвичайно важливо. Ем, до цього ми повернемося, але перше, що хочу сказати, що кожен день треба проводити на свіжому повітрі як мінімум там тридцять-сорок хвилин. Тобто, якщо я працюю з дому, то я або, наприклад, коли я там йду в зал, то я, типу, там десять-п'ятнадцять хвилин я не стараюсь брати велик, типу, якби я вже якийсь час проводжу на дворі, або я вечором виходжу на прогулянку перед сном, або зранку я стараюсь вийти на прогулянку на п'ятнадцять хвилин. А якщо я працюю, працюю вдома, то я, наприклад, після вечері на сорок хвилин йду гуляти, подихати, провітритись, обов'язково, типу, побути на дворі надзвичайно важливо. Це дуже, дуже добре впливає на організм, що людина отримує свіже повітря. Далі, на роботі, коротше, якщо ми працюємо часто в, в закритих офісах, в закритих приміщеннях, треба обов'язково постаратися приміщення провітрювати. Наприклад, якщо е, от я працюю програмістом, я працював в компаніях там, де відкритий офіс. Що значить відкритий офіс? Це типу, всі люди сидять типу, якби в одному приміщенні, нема кабінетів. Всі сидять в одному приміщенні, там двадцять чоловік, і зимою, типу, та навіть якби літ, навіть літом кондиціонерів в Данії в основному нема, тому типу, після, через дві години дихати вже в кімнаті, ну, в, в приміщенні типу, нема чим. І це та сама ситуація в школах, та сама ситуація в інститутах. Ти просто сидиш, якби тобі нафіг нема чим дихати, тому що люди надихали. І е, треба обов'язково старатися максимально провітрювати, робити, робити протяг. Ми, наприклад, робили так, що ми в обід відкривали вікна, поки йшли на обід, вікна відкрили, постаралися провітрити. Можна в другій годині, в третій взяти там ще, тобто в обід провітрили, в третій годині провітрили також, і тоді вже в п'ятій там, чи в шостій додому. Того, що якщо люди надихають, це, я її назвав бактеріологічна нагрузка. Хоча це, можливо, не наскільки бактерії, там може і вірус, але якщо люди дихають, то якась, якісь бактерії чи віруси, вони ну, як і передаються повітря-капельним шляхом. Якщо ти дихаєш тим самим повітрям, чим дихають інші люди, це створює на твою імунну систему нагрузку, тому, тому що твоє тіло повинне це адаптувати, від нього захиститися. Нема смисла дихати чужим повітрям, якщо ти можеш дихати свіжим повітрям. Тому треба максимально старатися провітрювати. Далі, що буде, якщо не провітрювати? Сонливість. Всі це замічали, в школу приходиш, перший, другий урок чи в інституті. Вже під кінець пари чи під, під кінець уроку всі вже сонні. Причина в чому? Недостатньо, недостатня кількість кисню в повітрі, того що кисень, весь кисень, частину кисню видихали і кисню не вистачає. Тому обов'язково треба провітрювати, старатися. Далі, сонливість, тоді ти погано думаєш, погано ти можеш аналізувати, тому що тебе це відволікає, і твої розумові здібності та якісь здібності, якби здатність твоя концентруватися, вона падає. Тому ніякого, ніякого нічого хорошого в цьому немає, щоб кімнату не провітрювати. Як і коли провітрювати? Бажано, якщо ти навіть спиш з закритим вікном, там, чи навіть якщо ти там з привідкритим, зранку встав, широко відкрити, відкрити вікна, балкон, зробити протяг, провітряти класно кімнату чи, чи то приміщення, де ти, де ти будеш проводити свій день. Тоді, якщо, наприклад, з дому ти працюєш, кожні дві, дві години треба також старатися провітрювати. В ідеалі має бути протяг, мінімальний протяг постійно. Тобто ти, ти, я зараз стою в кімнаті, не має бути від... В ідеалі не має бути різниці між тим, яке повітря тут і яке повітря в мене на балконі на третьому поверсі. Якби якщо в мене нормально, я стараюся завжди мати ну, відкритий балкон, і щоб постійний мінімальний протяг був, щоб в мене було свіже повітря. Тоді обов'язково провітрювати перед сном. Ну і вночі, в минулому відео було про це, вночі класно спати з відкритим вікном, свіже повітря має бути, щоб організм нормально відновлювався, нормально відпочивав і нормально набирався сил. Далі, остання моя теза – це що? Це якщо навіть немає можливості переїхати, ну, типу, треба, по-перше, вам, ну, вам, ну, в ідеалі, звісно, саме краще жити біля моря. В горах і біля моря це ще краще, тому що чим вище, тим повітря, типа, тим в теорії повітря має бути краще. Не, не дарма люди, які, ну, ті регіони там, де довгожителі, це регіони там Кавказу, тобто це гірські регіони, там, де люди живуть довго. Ну, але е, в теорії, якщо ти живеш десь в горах в Норвегії, ти живеш, типу, і біля моря, і, коротше, і в, і, і, і в скелях. Але це мало хто так, так собі може вибрати, тому якщо навіть не, нема можливості жити біля моря, то хоча б раз в рік на море обов'язково треба їздити. Не, не дарма, ще починаючи з часів Радянського Союзу, була, ну, типа, стандартним відпочинком являлося поїхати на море. В Крим, на жаль, на жаль, зараз в нас вже такої можливості немає, але нам прийде, приходиться їхати кудись в інші країни, або там в Одесу.
Але морське повітря – це супер важливо і це супер здорово. Якщо хоча б раз в ти, раз в рік на тиждень поїхати, це ви вже собі продовжите життя не на один, не на один рік. Того, що це, по-перше, якщо ти купаєшся, то типа, це морська сіль, вона впитується в твоє тіло, ти дихаєш цим повітрям, в тебе оздоровлюються легені, вся твоя кров, ну, кровоносна судинна система, воно все пропитується класними солями морськими, морським повітрям свіжим. Ти стаєш здоровим і сильним і, за, і запасаєшся здоров'ям, здоров'ям на цілий рік. Тому, якщо є така можливість раз в рік поїхати на море, зараз, звичайно, що е, війна в Україні, і ти хрен кудись поїдеш, типа, по нормальному максимум в Одесу, і то там... Е, це все зараз не так просто, але прийде час, і війна закінчиться, і ми зможемо знову подорожувати. І тому це не треба ігнорувати. Навіть якщо ви така людина, як я, ви не можете, там не, до, не, не дуже добре переносити жару, ну їдьте, наприклад, зимою на Тенеріфе, там тоді не так жарко. Тобто є місця в світі, там, де немає жари, або, наприклад, універсальна, ну, як це називається, весна, круглоріч, типу острова, де є круглий рік, весняна типу погода. Як типу Азорські острова, чи, чи наскільки я добре пам'ятаю, Мадейра і Азори, це такі два основних місця. Або хоча б кудись. Літом, або навіть осінню, або весною. Головне поїхати, подихати морським повітрям. Це супер, коротше, важливо. Не дуже я багато чую, що ви про неї, про неї в інтернеті, в інтернеті говорили. Через це я вирішив її виділити прям, прям окремо, зробити відео тільки, е, тільки суто для цього. Ну і ще частково через те, що я дуже по собі відчуваю. Наприклад, коли я спілкуюся з деякими своїми друзями, вони приїжджають з Німеччини в Данію або навпаки, вони кажуть, я не відчуваю різниці в повітрі між там Берліном там, е, і там, наприклад, Копенгагеном. Я дуже сильно відчуваю різницю. Я відчуваю різницю капітально. Зразу я виходжу, тільки я прилі... літак прилітає, відкривається в, з, ну, в літаку ця двері, на двір, зразу повітря, зразу бризне реальна свіжість. Я обожнюю цю, типа, цю, ну, типа, цей клімат скандинавський. Можливо, в мене десь, десь глибоко є якісь гени вікінгів, типа, що я наскільки тут, типа, мені, моєму тілу нормально, що я не краще переносу холод, чим жару, і мені постійно жарко. Може таке бути. Про це вже ми не дізнаємося, але то, що я вам можу сказати, якщо ви будете якщо ви будете уважно ставитись до питання провітрювання і свіжості повітря, то ви ні в якому разі не програєте, а тільки виграєте. І я надію, що ви також і потім і побачите якийсь позитивний вплив на ваше здоров'я, настрій, самопочуття. Взагалі старатися бути побільше на природі, на вихідні десь хоча б раз в пару тижнів ходити в ліс, бути на природі. Людина – це частина природи, і чим і на природі людина може зарядитися енергією землі, енергією лісу, енергією, первинною енергією природи.
Тому, ем, тому так. Ну що ж, будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, напишіть коментар, поставте лайк. Це таким чином ви кажете мені дякую і, і розказуєте Ютубу, що цей контент, він нормальний. Якщо вам його відео також сподобалось, можете поділитися з друзями. Якщо ви також про них піклуєтесь, вважаєте, що воно, це відео буде для них, для них це також корисним. Будемо прощатися, побачимося в наступних частинах. Гарного вам ранку, дня, обіду, ночі, коли ви дивитесь. Бережіть себе, будьте здоровими, обнімаю і до зустрічі в наступних відео. Пока!